Вітаю, сьогодні вівторок, 23 лютого. З вами Дмитро Кохан та програма «Акценти дня». Не заплатив – не полетиш. В обласному центрі правоохоронці викрили декана льотного вишу, який вимагав від курсанта гроші за допуск до практичних занять.
Свій дозвіл на навчальні польоти посадовець оцінив в 11,5 тисяч доларів. Декана затримали під час передачі першої частини хабаря у 5 тисяч. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі ведеться слідство.
Сьогодні Україна отримала першу партію вакцини від COVID-19. Загалом це 500 000 доз. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що після розвантаження вакцина проїдеться по регіонам, аби там приступили до першого етапу щеплень.
На Кіровоградщині прийняти вакцину і включитися в роботу готові, наголошують в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом є 10 мобільних бригад імунізації. Усі медики пройшли спеціальний онлайн-курс. Кожна бригада відпрацьовуватиме по 2 місяці. В першу хвилю планують вакцинувати 7 тисяч медичних працівників та інших категорій з групи ризику. Одна мобільна бригада працюватиме 28 днів підряд. На 29-й повертатиметься у перший заклад і робитиме повторне щеплення. За 2 місяці роботи одна мобільна бригада використає 4,5-5 тисяч доз вакцини, пояснили в Департаменті охорони здоров'я. Відомо, що згоду на імунізацію у першу хвилю дали понад 7 тисяч жителів Кіровоградщини.
І в продовження ковід-теми. Минулої доби коронавірус в області виявили ще у 19 земляків. Одужали рівно ж стільки, троє людей померли. З початку пандемії на Кіровоградщині маємо 10 тисяч 371 випадків захворювання. Із них майже 8 тисяч одужали, а 365 людей пішли із життя. Наразі продовжують лікуватися трохи більше 2 тисяч осіб. А далі про таке. Медицина європейського рівня. На базі центральної міської лікарні, яка є опорною у боротьбі з короною в обласному центрі, відкрили сучасне терапевтичне відділення легеневої терапії. Як тепер лікуватимуть хворих та скільки це все коштувало? Дивіться далі. Сама будівля була зведена в 70-х-80-х роках 19 століття. З тих часів капітальну будівлю не ремонтували. І ось нарешті його не просто відремонтували, а реконструювали та реставрували. Адже це ще й пам'ятка архітектури. Загалом відділення розраховане на 30 ліжок, із яких 6 для інтенсивної терапії.
Оскільки наша лікарня є профільною по інфекційним захворюванням, наше відділення може працювати і на інфекційну патологію, тобто ковід, легенева патологія, і на терапевтичну, якщо ковід, слава Богу, в нас колись закінчиться. Так, із терапевтичної патології тут будуть знаходитися хворі на пневмонію, на бронхіальну астму, на хронічний обструктивний бронхіт, На хворі з легеневим серцем.
Відділення має власну кисневу станцію, відтак кожне ліжко підключене до системи подачі кисню, а палати інтенсивної терапії ще й оснащені дороговартісною технікою європейського рівня. Зокрема, функціональні ліжка, апарати ШВЛ з більш як 20 режимами, дефібрилятори, дві системи швидкої подачі кисню, електронні крапельниці та високоточні засоби діагностики.
Ще у нас є прикроватні монітори, також найсучасніші, з допомогою яких можемо бачити і тиск артеріальний, частоту серцевих скорочень, сатурацію кисню. І є ще два монітори, де ми можемо ще є в наявності капнографи, за допомогою яких ми можемо контролювати ще рівень вуглекислого газу. Це все за останнім словом науки і техніки, тобто ми зможемо спасти, я думаю, не один десяток людських життів.
Медики розповідають, що свого часу саме в цьому відділенні працював видатний хірург Микола Пірогов. До речі, палату, яка в ті часи виконувала функцію операційної, відреставрували зі збереженням автентичного дизайну. В цілому на перевтілення терапевтичного відділення з міського бюджету витратили більше 22 мільйонів гривень, зокрема 14 мільйонів на апаратуру.
Також не стояли осторонь і вже і адміністративні рішення маємо і за всі ці традиції.
Міський голова зізнається, особисто з нетерпінням чекав на відкриття цього відділення, адже воно вкрай необхідне у часи ковід-пандемії.
Вона не буде мати таких надзвичайних. За період від березня місяця 2020 року через Центральну міську лікарню інфекційне відділення пройшло 3676 хворих, 1500 з ознаками ковіду, а то хворих на запалення легень. І лікування, успішне лікування інфекційного характеру запалення легень якраз залежить від сучасних умов, від технологій.
Воїни. Історія українського війська. Так називається мандрівна виставка, яка наразі експонується у бібліотеці імені Чижевського у відділі обслуговування користувачів. В експозиції 20 інформаційних банерів від рицарства до УПА. На кожному із них зображений український воїн у повному обмундируванні зі зброєю. Ілюстрацію доповнено змістовою інформацією.
Одним із важливих надбань будь-якої армії є історія, її створення та військові традиції. Впродовж століть українці здобували перемогу і зазнавали поразок. Образ воїна посів достойне місце і мав глибоке пошанування в українських народних традиціях. Експозиція виставки дає змогу відвідувачам зазирнути в минуле та подивитися, якими були українські воїни, їх зброя в різні історичні епохи.
У бібліотеці Чижевського виставка «Воїни. Історія українського війська» перебуватиме до початку березня. Далі експонуватиметься у книгозбірні для юнацтва імені Євгена Маланюка.
Сьогодні, 23 лютого, православні віряни вшановують пам'ять священомученика Харлампія. Про святого ми розпитали у Благовіщенському храмі. Святий пішов із життя ще 18 століть тому. Як говорить протоієрей Євгеній Назаренко, відійшов до Бога Харлампій мученицькою смертю, за що його і канонізували. В Благовіщенському храмі є ікона із зображенням раба Божого, а також частина його мощей. Цей святий також відомий у православному християнстві як спаситель від різних хвороб.
Ми знаємо із життя цього святого, що він має перед Богом особливу благодать допомагати хворим, допомагати людям і призвати Боже благословіння на землю, коли постигає землю якась епідемія або інші біди. І саме священномученик Харлампій є один із тих святих, котрі моляться усі православні в світі, щоб закінчилась ця епідемія.
Також цього дня шанують пам'ять святої мучениці Валентини, преподобного Прохора, Лободника Києво-Печерського, княгині Ірини, більш відомої у чернецтві як Анна Новгородня, дружина Ярослава Мудрого. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня» на телеканалі TTV. В студії працював Дмитро Кохан. Всього найкращого і нехай щастить.